Ой, гарний який кабанчик. Це гарний уній такий. Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора. Сьогодні їхав на риболовлю з метою половити карасика на боковий кивочок. Взяв мармишки, удочку з боковим кивком, одягнув забродні сапоги. Але, друзі, коли прийшов на водойму, то зрозумів, що сьогодні, мабуть, ця рибалка в мене не вдасться, тому що воду дуже сильно скинули і все повністю заросло травою, кушинкою, і вся кушинка теж вкрита травою. І до того місця, де я сподівався порибалити, я в цих сапогах просто не можу дойти. Треба одягати забродний костюм, а в мене сьогодні його немає. Тож я повернувся в машину, залишив удочку з боковим кивком, взяв удочки з поплавками, потеряв дорогоцінний час, поки туди-сюди ходив. Але все ж таки декілька годинок у мене на риболовлю є, то зараз, сподіваюсь, порибалимо на поплавочок. А наступну риболовлю, я думаю, ми зробимо на боковий кивок. Я вже знаю, що треба одягати забродний костюм і вже нагледів місце, де я зможу це зробити. Тож зараз загодуємося і декілька годинок порибалимо.
Так, в якості наживки у мене сьогодні червоні навозні черв'ячки, друзі. Декілька різновидів тіста, залишки з минулої рибалки тюті-фруті, смажене насіння. І також ще взяв чесничок і кукурузу. Теж це вже залишки з позаминулої рибалки. Є трошки перловки підгулявшої, може теж на неї спробуємо. І повітряне пінотісто від G-Stream, медове і кукурузне. Також будемо його сьогодні піддягати на гачочок. Ну а загодуємося сьогодні часничком. Зелений часник, сипучка від Real Fish, серія Торнадо. Теж залишки з якоїсь із останніх минулих рибалок. Тут у мене трохи більше, ніж півпачки. Висипемо, мабуть, майже всю, трошки залишимо. Можливо, пізніше ще трошки замішаємо, підгодуємося, а якщо ні, то залишиться на якийсь іще наступний раз. Яка ароматна, друзі, прикормка. Пахне неймовірно. Щодо удочок, друзі, сьогодні будемо рибалити на дві махалочки. 6-метрова Касмастер і 5-метрова Force Rank. Дуже класні, легесенькі, стрункі, дзвінкі, витривалі, класні удочки. І також захопив ще 6-метрову болоночку, модель Squadron. Також спробуємо, мабуть, і її закинути. А можливо, навіть і тільки на дві будемо. Подивимось, як буде клювати. Дуже зручно, коли маєш декілька різновидів готових нав'язаних оснасток. Одягнув на конектор, удавочку накинув і все, друзі, і удочка вже зібрана. Раз, два, розмотав і все готово. На цих снастях у мене стоїть по одному гачку. Минулого разу було по два гачка, то можна було ставити різну наживку. Подивимось, може дов'яжемо і по другому гачку. Тут у мене гачки такі величенькі, під пучок черв'яків. Тож почнемо саме з черв'ячка. Одягаємо медове пінотісто для початку. Будемо використовувати як бутерброд. І гарненький пучок черв'ячків. Одного, двох, трьох. Скільки поміститься на гачок.
Так, ну що, друзі, удочки закинуті. Прикормочка вже така, як треба, наліпив ось таких невеличких кульок. Значить, на крайню праву у мене закинутий черв'як з пінотістом, потім перловка і звичайне тісто чесночне. І зараз по 2-3 кульки на кожен поплавець. Так, закинемо ближче, далі. До речі, виявилося, що 5-метрову удочку я можу ледь-ледь перекинути через кувшинку. Щоб кидати її трохи далі, треба підходити ближче. А ближче я вже наберу в чоботі. Так. Тож 6-метрові удочки якраз тут дуже доречні. Отак, ще прикормки в мене тут трошки залишилось. Ще через годинку докидаю решту. Ти куди ж ти потягнув? Дивіться, друзі, аж куди потягнув. І хто там у нас? Оце потягнув аж відтіль. Я аж отуди. Ну, ось він є, перший карасик. Нарешті. Я його дочекався. Гарний. Дивіться, який жовтий. Який золотий навіть. Їх красавець який. І взяв на пінотісто із черв'яком. Це вже не перша у мене риба, друзі. Було ще дві червонопірки. Одна он уже намагається втекти. Тут, мабуть, у мене дирка в садку. Ага, дивіться, яка дірка. Треба буде зашити. Ну, карась через неї точно не втече. І ось перший карасик. Хорошо. Перший єсть. Ой, щось мене засмоктало. Так, а клюнув він у нас на медове пінотісто з черв'ячком. Гарна така покльовочка була.
Та хто ж там такий? Як ухвати, друзі? Не можу підняти. Удочки легенькі, гнуться. Навіть такого невеличкого карася. Хоча, в принципі, карась то нормального розміру. Дивіться, який круглий, золотий. Дивіться, який красень. На ту саму удочку ухватив. Знову на черв'яка з пінотістом. І ковтнув. Дивіться, навіть тісто он видно. А ну-ка, віддай гачок. О, бачите, залишки пінотіста залишились он в роті в нього. І черв'як. І такий круглий, золотий красень. Їх, який красивий. Біжи. Зараз ми сюди тобі до черв'ячка доживемо тісто. Сьогодні, до речі, ось я медове одягаю. І бере медове тісто і черв'як. Ось такий гарний йому бутербродик туди. Опа. Десь, мабуть, хвилин 15-20 карасі не клювали. Тільки я закинув удочки, сразу почала клювати червонопірка, оця чернуха. Дві штуки я піймав, мабуть, пару штучок таких дрібних невеличких зірвалося. І потім бульби-бульби пішли, так пузирі, пузирі. І так все затихло наче. І потім карась. Один, другий, ось знову клює, дивіться. Знову клює.
Ти гарний який. Працює тільки одна удочка поки що, друзі. Неймовірна риболовля просто. Третій кряду на ту саму удочку. І знов пінотісто з черв'яком. І всі один в один. Такі десь грамів 300. Класні, золоті, круглі. Давно я вже не був на цій водоймі. Останнього разу був, мабуть, весною, місяців два назад. І потім все якось не доходили руки сюди приїхати. Ось сьогодні я хотів половити тут на боковий кивок, але не вийшло. Ну, тим паче клює непогано і на поплавочок. Забув тісто одіти. Пінотісто медове і черв'ячок. Третій карась поспіль на одну й ту саму удочку. Перловка поки що мовчить. І на звичайне тісто я впіймав два краснопера. Опа. Але ж я знаю, що звичайне тісто теж буде працювати, тому чекаємо. Якщо його дріб'язок не оббиває, значить карасик його теж возьме. Зараз, може, спробуємо якесь інше. У мене є ось туті-фруті, смажене насіння, чеснок і кукуруза. О, до речі, у мене є кукуруза. Зараз ми спробуємо поставити кукурузку. Це трошки менший. Де ти там залетів? Трошки менший, але ж теж клюнув.
Бачите, теж черв'як і пінотісто. Щось за годину, поки я рибалю, друзі, все небо затягло тучами. Гримить десь позаду мене. Так гримить. Я не знаю, чи мені вдасться дорибалити до вечора. Щось, мабуть, мене прожене дощ. А може й пройде десь стороною, не знаю. Чи обійде. Ну, поки ще доща немає, то рибалимо. Вітер тільки піднявся. Вітер піднявся сильний і хмари жене. Мабуть, таки буде дощ. Так, ось і сусідня удочка спрацювала. Єсть карасик. Гарнюній. Наживив на другу удочку так само черв'як і пінотісто, дивіться, друзі, і відразу покльовка. Бачите, на цій водоймі інша наживка працює. Різні вподобання у карася. На одній водоймі перловка класно працює, на іншій водоймі тісто, а на цій водоймі черв'ячок. Ну, черв'ячок теж непоганий, аби клювало. Бо зараз дощ як лене і прожене мене звідси. Опа. І прожене мене звідси.
Ой, гарний який кабанчик. Це гарний уній такий. І всі тут такі круглі. Круглі болотяні карасі, друзі. Дивіться, які горбаті, які красиві карасі тут. Карасики, карасики. До речі, став на цю удочку одягати також пінотісто з черв'ячком. І почало клювати на другу удочку. Зняв звичайне тісто. Думаю, якщо на нього не хоче клювати, що ж його змушувати? Не хоче він. А на медове пінотісто з черв'ячком бере. Одну удочку я вже змотав, тому що на неї все одно нічого не клює. Тільки чіпляється постійно за кушинку, вітром її туди-сюди тягає. Така буря була, налетіла. Не міг навіть удочку закинути. Хвилин 10 просто як шторм. І зараз все стихло. Тучі, правда, ще нікуди не ділися. Але наче стихло, протягло тучу. І, можливо, навіть ще вдасться порибалити. Слава Богу, хоч дощу не було. Поки що. Можливо, ще й лине, не знаю. А можливо, десь стороною протягнуло. Тільки вітром мене зачепило трошки. Але ж рибалка сьогодні класна. Дивіться, я вже, мабуть, штук 7 чи 8 гарних, гарних таких карасів впіймав. Дуже офігезні, такі лапті прямо, ух, горбаті, золоті. Такі вони тут класні, друзі. Просто неймовірні карасі. Такий придкий, а? Такий придкий.
Розійшлися під вечір. Один за одним, друзі, один за одним. Тільки вкинув, пару-тройку хвилин проходить і покльовочка. То на одну удочку, то на другу. То на одну, то на другу. І нічого не хоче, окрім черв'ячка з медовим пінотістом. Пробував перловку, не хоче. Звичайне тісто різне пробував, теж не хоче, тільки краснопьорка клює. А на це, будь ласка, карасики відкликаються. Мабуть, ще хвилин 15-20 постою, та вже й буду збиратись. Тим паче, що вже, мабуть, з десяток карасів я вже таки впіймав. Скільки ж їх треба. Рибалочка просто огонь сьогодні, друзі. Просто огонь. Так, ну що, друзі, я буду вже, мабуть, потихеньку збиратися, тому що знову піднімається сильний вітер і небо стало чорне, як асфальт. І я як глянув за спиною, там таке чорне. Так що я не буду, як то кажуть, іспитувати судьбу. Мені ще хвилин 15-20 до машини пішки йти. Тож буду потихеньку збиратись, тому що зараз як лине, намокну я, намокнуть камери, а це не дуже добре. Тим паче, що рибки я вже підловив предостатньо, десяток своїх карасиків піймав, місце розвідав, все подивився, де, як, що, де можна на боковий кивочок половити, що карасик тут ловиться, обстановочку прозондірував. Так що, можливо, там завтра, післязавтра ще приїду, друзі, сюди порибалити. А зараз буду вже тікати, тому що відчуваю, що зараз просто намокну. Чого не дуже хотілося б мені, чесно кажучи. Все, друзі, кому відео сподобалось, нагадую, що всі корисні посилання ви завжди можете знайти в описі під відео. От, а я вже буду навіть не медленно, а мабуть, бистро тікати. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.